Пенсіонери у Запорізькій області можуть придбати ліки за допомогою сертифікатів. Отримати його прийшов і 68-річний переселенець з Маріуполя Ярослав Гришечко.
Мені зателефонували з приводу одержання сертифіката.
Як прізвище ваше?
От я прийшов. Гришечко.
Сідайте, будь ласка.
Ага.
Ярослав Гришечко разом з дружиною понад 2 роки мешкає у Запоріжжі. Каже, із пенсією у 3500 гривень на всі необхідні йому ліки грошей не вистачає.
Проблеми з суглобами є і трошки зі слухом також є проблеми. Курс лікування там якби більше треба. Якщо просто піддержувати, там, я думаю, що не менше тисячі гривень.
Це на місяць, так?
Да.
Ярослав розповідає, про можливість отримати медичний сертифікат на суму 2500 гривень дізнався через соцмережі.
І я подав документи, потім ждав дзвінка. Потім мені позвонили, от, ну, десь дня три назад, що треба прийти і одержати сертифікат на ліки.
Отримати даний сертифікат від благодійного фонду «Карітас Запоріжжя» можуть пенсіонери старше 60 років, які потребують лікування, розповідає координатор проєкту Ярослав Невзоров. Середньомісячний сукупний дохід таких людей повинен становити менше 6056 гривень. Аби отримати допомогу, необхідно перейти на фейсбук-сторінку фонду, знайти там посилання на анкету та заповнити її.
Вона реєструється, вписує тут електронну адресу, прізвище, ініціали, дату народження, номер телефона, адреса проживання, код ІПН, серія та номер паспорта.
В анкету потрібно додати відсканований паспорт та реєстраційний номер облікової картки платника податків, дві довідки про доходи та виписку із медичної карти, яка робиться у сімейного лікаря, каже Ярослав Невзоров.
Довідка про дохід і довідка про дохід пенсіонера. Під час видачі сертифікату треба при собі мати паспорт і ідентифікаційний код. Є перелік аптек, які надають ліки по сертифікату.
Це одна із аптек міста, де можна придбати ліки за сертифікатом. Завідувачка аптеки Любов Коломоєць каже, якщо ліків, які потрібні людині, не буде в наявності, їх можна замовити.
Ми замовляємо, і на другий день це вже все є. Є група препаратів, які ми повинні згідно наказам НСЗУ відпускати по рецептам. Але якщо людина до нас прийшла з сертифікатом і вона має документи від доктора, якщо у неї є рецепт, то ми забезпечуємо всім. І обмежень ніяких на сертифікат немає.
За словами завідувачки аптеки Любові Коломоєць, за сертифікатом найчастіше купують заспокійливі та серцево-судинні препарати.
Загалом вже близько 45 пенсіонерів отримали сертифікати на ліки від благодійного фонду, зазначає Ярослав Невзоров. За умовами використати його вони можуть до кінця року. Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Геннадій Корчененков, Суспільне новини, Запоріжжя.